Вітаю всіх! Сьогодні десяте березня і ми з вами продовжуємо розглядати тему «Лінійна функція». Розв'яжемо номер вісімсот сімдесят в підручниках дві тисячі двадцятого року дев'ятсот сімдесят шість. Виконаємо перше завдання. Нам треба, не виконуючи побудови, знайти координати точок перетину з осями координат графіка функції y дорівнює дві цілих п'ять десятих ікс додати десять. Отже, ми з вами знаємо, що це у нас лінійна функція, коефіцієнт k дорівнює дві цілих п'ять десятих, коефіцієнт b дорівнює десять. Нам треба знайти координати точок перетину з осями координат. Так, починаємо з осі О Х, це не нове для нас завдання, ми вже таке завдання виконували, коли розглядали графіки функцій. Якщо ми шукаємо точку перетину з віссю О Х, то ми робимо висновок, що координата y такої точки дорівнює нулю. А далі, що ми робимо з цим нульом? Підставляємо формулу, яку маємо, замість y. В результаті ми отримали лінійне рівняння, яке розв'язуємо. Невідомі доданки залишаємо в лівій частині, відомі переносимо вправо. Для того, щоб знайти х, обидві частини ділимо на коефіцієнт. Х буде числом від'ємним. Для того, щоб виконати ділення на десятковий дріб, і в діленому, і в дільнику треба перенести кому на один знак праворуч. В нашому випадку у нас виходить сто поділити на двадцять п'ять буде чотири. Мінус ми вже поставили. Звертаю вашу увагу, треба знайти координати. Координати – це пара чисел, які запис-, записуються в дужках. На першому місці завжди значення абсциси точки, тобто координати х, на другому ординати, тобто y. Таким чином, наша пряма перетинає вісь О Х в точці з координатою мінус чотири, нуль. Далі знайдемо точку перетину з віссю ординат, тобто з віссю О Y. В такому випадку ми говоримо, що абсциса точки дорівнює нулю. І що ми робимо з цим нульом? Підставляємо в ту ж саму формулу замість ікса. Виходить дві цілих п'ять десятих помножити на нуль, додати десять. Всі знають, якщо один з множників дорівнює нулю, то й добуток дорівнює нулю. Отже, дві цілих п'ять десятих помножити на нуль буде нуль, додаємо десять, буде десять. І знов звертаю вашу увагу. Вам треба знайти координати. Отже, треба записати пару чисел нуль, десять. Ось координати точки перетину з віссю ординат. Таким же самим чином ви завжди шукаєте точки перетину будь-якого графіка з осями координат.
Розв'яжемо номер вісімсот сімдесят чотири в підручниках дві тисячі двадцятого року дев'ятсот вісімдесят. Теж перше завдання. Теж у нас завдання, не виконуючи побудови, знайдіть координати точок перетину графіків функцій. Ми з вами добре знаємо, що графік лінійної функції – це пряма. На минулому уроці ми з вами будували ці графіки, на додатковому уроці ми це робили. А зараз нам не потрібно їх будувати, тобто аналітичним обчислювальним шляхом будемо шукати координати. Отже, якщо графіки функцій, немає значення яких, перетинаються, в результаті утворюється спільна точка, координати яких задовольняють обом рівнянням. Таким чином, як нам з вами знайти ці координати, не виконуючи побудови? Дуже просто. Однакові букви – це у нас з вами однакові числа. Таким чином, якщо у нас з вами графіки перетинаються, ми з вами можемо в будь-яке рівняння замість y, ну, наприклад, ось цей вираз. У нас написано y дорівнює підставити вперше рівняння замість y, або навпаки, не має значення, так як це спільна точка. Якщо у нас Якщо це точка спільна, координати задовольняють обом рівнянням, тобто і ординати, і абсциси рівні. Тобто підставляємо замість y одна ціла чотири десятих х відняти тринадцять дорівнює три цілих сім десятих х додати десять. В результаті ми отримали лінійне рівняння. Невідомі доданки переносимо в ліву частину, змінюємо знак на протилежний, а відомі доданки вправо. Так, зводимо подібні доданки, одна ціла чотири десятих відняти три цілих сім десятих, виходить мінус дві цілих три десятих х. десять додаємо тринадцять, двадцять три. Щоб знайти х, обидві частини треба поділити на коефіцієнт, тобто на мінус дві цілих три десятих. В результаті вийде від'ємне число, одразу ставимо знак мінус, переносимо кому і в діленому, і в дільнику вправо на один знак, у нас виходить двісті тридцять і двадцять три, тобто х дорівнює мінус десять. Але нам треба знайти координати. Це пара чисел, а ми знайшли лише х. Далі, в будь-яке з двох рівнянь, немає значення в яке, результат не зміниться. Підставляємо замість х знайдене число мінус десять.
Так, ну давайте вперше. три цілих сім десятих замість х ми множимо на десять, додати десять. Так, виходить мінус тридцять сім додати десять дорівнює мінус двадцять сім. Можете перевірити, якщо вдруге підставити, результат буде такий же самий. Нам з вами треба знайти координати. Це пара чисел, яка записується в дужках. На першому місці значення х, на другому значення y. Ось тепер завдання розв'язано. І наступний номер вісімсот вісімдесят один в підручниках двадцятого року дев'ятсот вісімдесят сім. Графік функції y дорівнює kx плюс b. Ви бачите, це шаблон. Перетинає осі координат у точках С з координатами нуль, чотири і D з координатами мінус вісім, нуль. Знайдіть значення k і b. Отже, ви добре знаєте, якщо у нас є формула, в цю формулу треба загрузити числа, підставити ці числа. X, Y – це не просто значення аргументу та функції, вони напряму пов'язані з координатами точок. Тобто абсциса точки позначається X, це є аргумент, ордината позначається Y, це є значення функції. Отже, загружаємо в нашу формулу шаблон. Замість x, y, так як нам відомі координати, ми можемо тільки замість x, y підставити числа. Загружаємо координати точки С. Так, замість y чотири, замість х нуль, тобто k залишається, замість х нуль, b невідомо. Так, ви добре знаєте, якщо помножити будь-яке число на нуль, вийде нуль, доданок нуль можемо не писати. Отже, таким чином ми з вами одразу знайшли коефіцієнт b. Так, те ж саме робимо з координатами точки D. Замість y підставляємо нуль. Замість х ми підставляємо мінус вісім. А замість b нам вже з вами є що підставити, ми його тільки що знайшли. В результаті ми отримали лінійне рівняння з невідомим k. Переносимо невідомий доданок в ліву частину, відомий залишається в правій. Щоб знайти k, обидві частини ділимо на коефіцієнт, який стоїть поруч, тобто на множник вісім. І виходить, не плутаємо, ми написали чотири поділити на вісім. Робимо правильно, а не так, як нам зручно. чотири поділити на вісім можна записати звичайним дробом одна друга, краще десятковим, тому що в строчку.
К дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Ви добре знаєте, що коефіцієнт К називається кутовим і відповідає за кут нахилу прямої до додатного напрямка осі х. В даному випадку він у нас додатний, отже кут буде гострим. А коефіцієнт b вказує на точку перетину будь-якого графіка. В даному випадку ми говоримо про лінійну функцію, про пряму, про точку перетину графіка з віссю ординат, тобто з віссю х. Розглянемо прямокутну систему координат і пряму. Нам треба визначити, скажімо так, порівняти значення коефіцієнтів К та Б з нулем. Отже, пряма нахилена до додатного напрямка осі х під гострим кутом. Це означає, що коефіцієнт К буде числом додатним, тобто більше нуля. Ця ж сама пряма перетинає вісь ординат в додатному напрямку вище осі х, тобто коефіцієнт b також буде більше нуля. Наступна пряма. Розглядаємо кут, який вона утворює з додатним напрямком, тобто кут завжди з правого боку від прямої. Пряма і додатний напрямок. Це тупий кут. Отже, коефіцієнт К буде набувати від'ємних значень менше нуля. Точка перетину з віссю Y знов у нас вище осі Х, тобто в додатній частині осі ординат, тобто коефіцієнт B буде числом додатним більше нуля. Наступна пряма. Звертаємо увагу на кут між прямою і додатним напрямком. Він гострий. Отже, коефіцієнт К більше нуля. А точка перетину прямої з віссю ординат знаходиться нижче осі х у від'ємній частині осі ординат. Отже, b буде числом від'ємним, тобто b менше нуля. Так. Знов таки, ну, звертаємо увагу, можна одразу на b звернути увагу, воно у нас буде менше, коефіцієнт b буде меншим нуля, тому що пряма перетинає ось y у від'ємній частині. Кут між прямою і додатним напрямком осі О Х тупий, отже, кутовий коефіцієнт К буде від'ємним числом, тобто К буде меншим нуля.